На нашу зустріч треба і доручення президента розділити на дві частини. Перше – це інвентаризація роботи тих підприємств, які входять в Укроборонпром і знаходяться на території Чернігівської області. Це два ніжинських заводи «Прогрес», Ніжинський ремонтний, це сто сімдесят перший ремонтний завод, який знаходиться на території міста Чернігів. Те, що ми сьогодні побачили, на деяких підприємствах надихає, на деяких, ну, просто жахає. Треба відмітити роботу, яка ведеться, і нашу зустріч з головним інженером заводу «Прогрес». Там дійсно, начебто ситуація зрушилася з мертвої точки. Буквально останній там місяць пропрацювалася робота з Міністерством оборони і є перспектива отримання державного оборонного замовлення. Начебто вже це замовлення там найближче, найближчими днями буде так відчутно для працівників. Бо поки на запитання наше пряме до працівників сьогодні, чи відчуваєте ви, що збільшився об'єм, збільшилось навантаження, а від того ми ж вирішуємо головну задачу – збереження і примноження робочих місць в умовах економічної кризи і в умовах війни. Ви відчуваєте на собі, ну я ще не відчув е, такого розуміння, що точно відчуваємо. Але е, сподіваюся, і Роман Анатолійович підтверджує е, наявність замовлень і наявність е, тісної кооперації, е, інтеграції роботи цього підприємства в межах інших підприємств Укроборонпрому. Е, отже, замовлення по прогресу буде. Е, я думаю, найближчим часом ми отримаємо конкретні цифри, якщо це можна буде зробити офіційно, оскільки ми розуміємо, що вони виготовляють, е, там іде підготовка і квітника, ну, якби снаряди, які ми, ну, не можемо зараз про ці всі речі говорити тут публічно, йде підготовка різного виду зброї, систем керування вогнем важкої техніки. Але замовлення буде, є підтвердження від Міністерства оборони. Далі, дуже важливо, про що, про що більше скаже Роман, це імпортозаміщення. Завод «Прогрес» дійсно дуже активно бере участь в імпортозаміщенні і в кооперації з іншими заводами. Тобто на сьогодні для багатьох підприємств Укроборонпрому завод «Прогрес» робить ті деталі і заміщає ті імпортні складові, а ми розуміємо, звідки йшов імпорт в нашу оборонну галузь, з Росії, яка сьогодні є країною-агресором. І це імпортозаміщення призведе до того, що ми без залежності від Росії і комплектуючих з Російської Федерації зможемо робити кінцевий продукт і реалізовувати його на замовлення Міноборони.